Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWOT News. В цьому відео ми поговоримо про оновлення один двадцять дев'ять один та нові танки, які зайшли на супертест, тому одразу до справи. Друзі, пропоную звернути увагу на канал Голова. Знімає український контент, щирий, веселий та головне без негативу. Проводить стріми п'ять-шість разів на тиждень стабільно, постійно спілкується з глядачами, знімає цікавий контент, має ідеї для деяких рубрик, має аккаунт на Європі та американському сервері, тому деколи стрімить, як грати на американському сервері. Зверніть увагу, посилання буде в описі. Перший загальний тест один двадцять дев'ять один та список змін. Основні зміни: натиск. Поліпшено візуальне відображення нашивок, що видаються нагородою за головні турніри натиску. Додані елементи зовнішнього вигляду та нашивки для кіберспортивних подій, що належать до натиску. Лінія фронту. Оновлені нагороди за рівень п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять. Тепер вони включають сертифікати наставника та універсальну навчальну брошуру. Лічильник статистики. Лічильник статистики не з'явиться в оновленні один двадцять дев'ять один, але його додадуть тільки на два танки Е сім та Тесак для перевірки та оцінки основного функціоналу на окремому тесті. Лічильник статистики буде нараховувати на аккаунт після одного проведеного бою під час тестування. Тестовий зразок нуль нуль один кожух гармати для Е сім. Тестовий зразок нуль нуль два кожух гармати для канопенера. Тестовий зразок нуль нуль три кожух гармати для Проджетто шістдесят п'ять. Нові чергові три де об'єкти будуть нараховані на аккаунт гравців після одного проведеного бою під час тестування. Тепер про танки із супертесту. Зараз розповім про танк, який ми вже оглядали у окремому відео. Зверху в куточку буде підказочка на відео, можеш стиснути та оглянути танк, але в кінці також буде картка. Якщо тобі цікаво додивитися відео про зміни, то дивись і в кінці тиснеш на відео. Але в цьому відео я нагадаю, що у нас буде повний відеоогляд танків за оновлення один двадцять дев'ять один, так як минулого разу ми розповідали про танки оновлення один двадцять дев'ять нуль, які вийшли на супертест. Всього їх знову сім, як і у минулому списку, але в цьому більшість танків дев'ятого рівня. Десятий рівень тільки один, Б З Т сімдесят, дев'ятий рівень це аш три, також огляд на каналі є, в кінці відео буде картка. Су сто двадцять два Б, проект Лігус, Т Б Т, Яхпанзер Е дев'яносто, також огляд на каналі у нас є. Восьмий рівень це Чісе. Ну і почнемо з цікавого Б З сімдесят, багато вже хто знає, де цей танк теж є, але у нас він трішечки інший. Розберемо гармату, швиденько подивимось по Т Т Х і відповідно продовжуємо. Разова шкода вісімсот п'ятдесят одиниць, пробиття двісті п'ятдесят шість міліметрів на ББшці та швидкість польоту снаряду сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Ну ви розумієте, що це означає. Пробиття на голдовому кумулятиві триста двадцять міліметрів та швидкість польоту шістсот метрів на секунду. Перезаряджання гармати в двадцять три секунди, тобто з обладнання можемо вигнати десь дев'ятнадцять. Час зведення три крапка шістнадцять, розкид нуль сорок три. В розкачці це все можна розігнати до нуль тридцять дев'ять максимум в розкиді та час зведення до двох і восьми секунд.
Т Т Х гармати погані, але враховуйте альфу. ка ве ен мінус вісім донизу та двадцять доверху, що взагалі дуже добре як для такої альфи. Стабілізація тут просто жахлива. В русі нуль двадцять п'ять, від повороту корпусу нуль двадцять п'ять, від повороту башні нуль двадцять. Калібр гармати добротний сто вісімдесят міліметрів. Боєкомплект маленький двадцять п'ять снарядів. Мобільність. Пам'ятаєте Мауса? Ну так згадайте ще раз. Максимальна швидкість вперед двадцять п'ять кілометрів, а назад десять кілометрів. Потужність двигуна тисяча п'ятдесят кінських сил та питома потужність десять кінських сил на одну тонну. Ну тут щось назріває дуже потужне. Броня корпусу — все, що вам треба знати про його корпус, це В Л Д. Ви його не проб'єте, бо під прямим кутом п'ятсот плюс міліметрів броні для Б Б. Скули корпусу не пробиваються, Н Л Д взято на прикладі Е сто та Мауса. І широке, і високе, з бронею рандомною. В одній точці двісті тридцять, а в іншій двісті сімдесят. І так повсюду. Ще у Б З Т є цікава особливість, бо тут ситуація як у І сім. Можна пробивати кришку корпусу, але на відміну від І сім тут кришка корпусу не тридцять міліметрів, а п'ятдесят. Тобто гармата сто п'ятдесятого калібру пробиватимуть його в кришку корпусу, яка тут не маленька. Броня лобу башні триста сімдесят вісім міліметрів на Б Б і по бортах двісті п'ятдесят. Також на башні маємо два лючки і обидва по сто вісімдесят міліметрів. Борта башні сто сімдесят та дев'яносто міліметрів корми. Х П дві тисячі триста. Ну щось нагадує мені цей танчик одинадцятого рівня, тому що більш за все, що цей танк на дев'яносто відсотків буде переключений на одинадцятий рівень у вересні. Розробники несподівано видалили графічний пресет мінімум в оновленні один двадцять дев'ять один. Згідно з останніми нотатками до патчу, розробники прибрали з гри графічні налаштування мінімум, а стандартний пресет було просто перейменовано на спрощений. Виходячи з цього, гравці з дуже слабким залізом тепер можуть зіткнутися з проблемами при запуску гри. Ну і менш значимі виправлення. Тут все про помилки. Виправлено помилку, через яку застрягала техніка в ігровій зоні карти Перлинна річка. Виправлено деякі візуальні помилки, що виникали на Тигр першому під час використання три ді стилю Кампфгрупа Сандштурм. Виправлено помилки, через яку за колісною технікою, що рухалася асфальтом, некоректно відображалися ефекти пилу. Виправлено помилку, через яку маркери баз не відображались на міні-мапі, бойові локації степи у битві штурм, атака, оборона та зустрічний бій. Виправлено помилку, через яку в лінії фронту на екрані після бойової статистики не відображалася підказка при наведенні курсору на нагороду. Виправлено помилку, через яку в режимі лінія фронту на карті Нормандія техніка іноді з'являлася під землею. Виправлено помилку, через яку камера переходила в командирський режим після відключення снайперського прицілу. Також коригування позицій танків при стрільбі для обліку мережевих затримок. Відомі проблеми.
Деякі командири залишалися у казармі після призначення на техніку. На мапі лінія Маннергейму рух певного текстурного рельєфного призводить до їх зникнення на деяких налаштуваннях графіки. Індикатор навички шосте відчуття зависав видимими у реплеях, ну і виправлення з другою ітерацією тесту. Виправлено помилку, через яку на знищеній техніці відображалися три де об'єкти. Також помилка, через яку на мапі Мурованка техніка могла проїжджати крізь будівлі, через яку після зміни розміру екрана під час бою деякі елементи три де стилю варан не відображалися. Виправлена помилка, через яку після обстрілу або падання машиною гравця на ній рухались три де об'єкти. Виправлено помилку, через яку деякі снаряди проходили крізь техніку противника без пробиття. А це цікаво. Виправлено помилку, через яку після нанесення на техніку національної емблеми у вікні зовнішній вигляд в ангарі багаторазово відтворювалися звукові ефекти. Виправлено помилку, через яку після знищення машини гравця кумулятивним снарядом у режимі посмертя відбувалося аварійне закриття клієнта гри. У вікні зовнішній вигляд три де об'єкти у новому слоті на гарматі кут камери змінено на вид збоку для кращої демонстрації. І відповідно, що розробники несподівано видалили графічний процес. І відповідно, що... Ні, це вже все, це конець. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Подивіться враження від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі. Також проводжу стріми та спілкуюся активно зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте З С У, хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!